Як часто треба замінювати охолоджуючу рідину в вашому автомобілі? Для цієї рідини на кожну, на кожен автомобіль прописаний свій регламент. Якщо брати в середньому, то рекомендується перше, першу заміну робити після ста двадцяти тисяч пробігу або після трьох років експлуатації. Це якщо брати усереднену якусь дані, тобто для кожного виробника вони прописують свою, свій інтервал заміни. Ми радимо міняти антифриз раз в шістдесят тисяч кілометрів пробігу або раз в два роки. Тому що, як показує практика, буває, що антифриз випадає в осадок, якщо десь не, не якийсь неякісний замінили. Буває таке, що десь було підтікання або десь щось іспарилось, добавили, воно там вже перемішалось, превратилось в непонятно який колір. Або буває таке, що зазвичай, як встановлюють газове обладнання, то, як показує практика, то починає на тройниках підтікати, ніхто за тим не дивиться, потім непонятно, що туди опять же заливають, бувають різні випадки. То якщо все ж таки вирішили слідкувати за регламентом, робити саме так, як предписує завод-виробник вашого автомобіля, беремо тільки якісний антифриз. Ми, ми працюємо з антифризом фірми Motul, є ще непоганий антифриз фірми Хепу, то вони є концентровані, є навіть готові варіанти, тобто не економте на цій рідині. Ви її міняєте не так часто, для того, щоб залити туди якийсь дешевий аналог. Чим дешевший аналог, то більш дешевий склад ви можете у нього зустріти. Нормальний, нормальні антифрізи, коли ви заливаєте нормальний антифриз, по-перше, температура кипіння у нього вища, ніж у дешевих аналогів, випаровування у нього менше, ніж у дешевих аналогів. В осадок хороший антифриз не випадає, не зустрічається такого, як на дешевих аналогах, коли ви зливаєте там антифриз, чи що ще у вас там такі, знаєте, лохміття в системі охолодження. То якщо у вас антифриз грязний чомусь став, то це е, одна із причин це неякісний антифриз. Тому що якісний антифриз, він має захищати систему охолодження. Якщо у вас вже система, ви відкриваєте бачок, у вас там якась грязюка, то це вже як мінімум неякісний антифриз туди був залитий. Якщо ви берете готовий антифриз, його не треба розбавляти охоло... е, е, дистильованою водою. Якщо ви берете е, концентрат, його треба розбавляти. Не треба розбавляти водою з-під крана. Дистильована вода коштує не так дорого, щоб її, щоб її використовувати. Купили дистильованої води, розвели по пропорції, яка написана на зворотньому боці антифріза, залили і все окей. Якщо в системі у вас бруд, то просто заміна антифріза не допоможе. Треба е, основательно промити систему охолодження. Радіатор пічки вимити, основний радіатор, тобто треба хорошо промити систему охолодження і тільки потім заливати антифриз. Тому що якщо ви просто зільєте старий грязний антифриз і зальєте свіжий, він або одразу, або через деякий час знову стане мутним. Цей бруд, він забиває вам соти в радіаторі основному, він забиває соти в радіаторі пічки. Потім прийшла зима, включили пічку, вона не гріє. Чому? Грязний антифриз, він вам все там забив. Вимиваємо систему, тільки потім заливаємо свіжий антифриз. Якщо дуже сильно повимивали і все одно у вас грязна система охолодження, Два варіанти. Перший: або шукаємо, що нам загрязняє систему, викидаємо, міняємо, або ставимо доповнительний фільтр на систему охолодження, який улавлює цей весь мусор, і у вас тоді система трошки чи-, ну, чистіше виходить, ніж вона е, була б без цього фільтра. Не треба міняти тип рідини, яка у вас залита. Якщо у вас по заводу залита джі одинадцять, джі одинадцять рідина, не треба міняти і на джі дванадцять, бо багато хто на форумах читає, що джі дванадцять вона краще. Ні. Те, що у вас прописано заводом-виробником, те й заливаємо. Не видумуємо велосипед. Якщо у вас французький автомобіль, там залита жовта рідина, заливаємо жовту рідину. Якщо у вас автомобіль групи ВАГ, червоний антифриз, синій не заливаємо. Якщо у вас японський автомобіль, в багатьох японських автомобілів це джі одинадцять антифриз, синій або зелений, тільки його заливаємо. Не треба міняти колір рідини, тому що состави у цих рідин вони відрізняються. І ця рідина може просто вам не підходити для вашої системи охолодження. І далі те, що маємо: забруднену систему, забиті радіатори, не гріє пічка, мотор, мотор навіть може закипіти, якщо його добре оцю всю штукою заб'є. Тому тільки згідно того, що рекомендує завод-виробник, те й заливаємо. І соблюдаємо регламент.